У Хмельницькому розпочав роботу новий автобусний маршрут. Йдеться про великогабаритний громадський транспорт номер двадцять три А, який сполучатиме мікрорайони Катіон-Ракове. Його шлях пролягатиме через Катіон, районну лікарню, філармонію, поліклініку номер один, готель «Поділля», залізничний вокзал, військовий шпиталь із кінцевою зупинкою біля поліклініки номер три. Зворотний напрямок пролягатиме тими ж вулицями. Загалом на маршруті курсуватимуть п'ять великогабаритних автобусів з інтервалом руху близько двадцять хвилин. Завдяки цьому, кажуть у міській раді, вдасться розвантажити пасажиропотік у години пік.
Я думаю, що до кінця двадцять шостого року ми взагалі залишимо орієнтовно трохи менше сотні маршруток, все інше буде великогабаритний транспорт. Перевізники знають нашу вимогу, перевізники це і відчувають, тому що компенсація за пільгове перевезення сьогодні для великогабаритних, а для маршруток практично її немає, тому вони відчувають і на власній кишені. І цей процес продовжується, і ми найближчим часом протягом весни ще зо два, напевно, маршрути переведемо на великогабаритний, і такий рух буде продовжуватися. До речі, вчора так само по маршруту тридцятому вийшли всі великогабаритні автобуси. Тобто раніше там було міксований, трошки великих, трошки маленьких, а сьогодні, перепрошую, вчора вже повністю всі великогабаритні автобуси на тридцятому маршруті.